Через поле, через ліс, з пагорбків в долинки, сніговик в санчатах віз зимі чудові подарунки.
Ой-ой-ой, таке лихо трапилося. Мої санчата перекинулися, покотилися і подаруночки загубилися. Тепер зима залишиться без подарунків. Що робити? Що робити?
Не хвилюйся, сніговичку, наші малята теж дуже люблять зиму і підготують для неї подаруночки. Дітки, а давайте зимі подаруємо віршика. Ось послухайте його. Зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька, ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Дітки, скажіть, в чому одягнена зимонька-голубонька? Правильно, в білім кожушку. По чому дітки люблять бігати? Так, по твоїм сніжку. Що ж зима робить о цій порі? Всім рум'янить личенька. А де зима ладнає ковзанки? Так, в нашому дворі. Дітки, давайте ще раз повторимо віршик. Зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Малята, а ще давайте для зимоньки намалюємо зимові малюнки. Для роботи потрібно взяти фарбу білого кольору, пензлик для малювання, паперові серветки та аркуш паперу синього кольору. Вмочаємо пензлик у білу фарбу.
Згори донизу проводимо пряму лінію. Це буде стовбур дерева. Намалюємо ще один стовбур дерева. Далі по обидва боки стовбура намалюємо гілочки на деревах. Тепер зминаємо паперові серветки, вмочаємо їх у білу фарбу і, злегка торкаючись до паперу, малюємо сніжок на гілках дерев. Так само намалюємо сніжок і внизу дерев. Ось так. І такі чудові подарунки ви намалюєте для зимоньки.
Малята, а я буду чекати на ваші малюнки, щоб відвести їх зимоньці. До побачення, до зустрічі!